Я провірила трамвай 1211. Трамвай технічно справний. Зараз в мене пішла трансляція. Друзі, доброго ранку. Вітаю вас на каналі водія трамвая Лідії Филипчук. Я включаю передню камеру. Я забула селфі-палку, і того ми сьогодні будемо падати. Ну що, зараз ми виїжджаємо на лінію. Бачите, мої колеги попереду одиничка їде, спереді одиничка шістка. Львів надзвичайно красивий на світанку. Зараз весна, все зеленіє, розцвітає.
Лідія Филипчук працює водійкою трамваю 40 років.
Зараз ми проїжджаємо повз знамениту Триївку. Ми під'їжджаємо до річки Полтви, але ви її не побачите.
Почала працювати паралельно із навчанням в університеті. Тоді отримувала освіту журналіста.
В 15 столітті це не пустила вісімка, тому що на лінію на третій трамвайний маршрут трамвая.
Зараз вона під час маршруту веде прямі трансляції на Ютубі, де розповідає підписникам факти та історії про Львів.
Ми зараз проїжджаємо найдовшою вулицею Львова, вулицею Городоцькою, яка розділяє Галицьке і Краківське передмістя в нижній частині. Довжина вулиці до 8 кілометрів, а вірніше 7,8. Один з прекрасних храмів західного передмістя – це Єлижбети Ольги, який був побудований на початку минулого століття на кошти львівських залізничників. Коли тепло, коли кабіна відкрита, деколи беру цікавих пасажирів, гостей Львова інтерв'ю. Нас зі Сходу, з півдня приїжджають, з Європи.
Під час маршруту зникло світло, водійка встигає перевірити коментарі трансляції.
Так, я включаю аварійну. Попереді теж зупинився. Що трапилося, вже питає. Доброго ранку. А так вже, а ще нема струму. Всім доброго ранку. Дмитро Мамчур, доброго ранку, гарного дня. Олександр Шишковський, ну, наш колега із Миколаєва. Вони хлопці були. О, вже появився струм. За ізолятор проїхати, щоб більше ми не попадали під роздачу.
Лідія Филипчук і інші водії зараз їздять на таких трамваях, їм близько 50 років. З нагоди річниці запуску електричного трамваю у депо на Городоцькій влаштували виставку, де показують старіші екземпляри електротранспорту. Одним з найстаріших справних екземплярів є цей, тепер вже екскурсійний трамвай 1903 року. Така модель колись курсувала на Високий замок. У вагоні було холодно, тому, зафіксувавши кермо щіткою, водій йшов поруч з трамваєм, щоб зігрітись, розповідає Микола Григорчук.
Спеціально, щоб не їхати на ходових позиціях, як їхав вагон догори, бо вниз опасно їхати, так. А догори можна. Він трошки, ну, він не йшов там багато, він трохи пішов там, минут де 5, трохи зігрівся в ноги і далі, бо тому що тут такого тепла не було, тут печок не було. Тут що люди тут надихали.
На виставці показували 8 моделей трамваїв. Відвідувачі мали змогу спробувати, як працює дзвоник, зробити фото та дізнатись більше про розвиток електротранспорту у Львові. Іван Кадусько, Роман Гнатишин та Тарас Фомін. Новини на Суспільному. Львів.